Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачні пончики з начинкою. Готую їх вже не вперше, та виходять вони кожного разу пухкенькі та смачненькі. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Із інгредієнтів нам знадобляться дріжджі. Я беру тридцять грамів мокрих дріжджів. Також можна приготувати на сухих дріжджів, але вам тоді знадобиться їх одинадцять грамів. Ось тут я додала три столові ложки цукру, перетерла дріжджі та додаю молоко. Усього нам знадобиться двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока. Та додаю одне яйце. Все це гарненько перемішую, після чого додаю борошно. До речі, усі детальні пропорції ви можете знайти під відео. Також на моєму каналі є ще один рецепт пончиків. Підказка буде зверху. Коли тісто вже починає формуватися, воно вже готово до вимішування, то додаю трішки соняшникової олії.
Та
Потім можна дивитись за консистенцією тіста.
Та.
Вимішую я приблизно десять хвилин. На початку тісто буде трішки липнути до рук, але потім воно буде дуже гарно відставати від стінок.
Сам.
Саме після вимішування я його залишаю на годину підійматись. Бажано накрити тісто рушником та залишити у теплому місці. У мене пройшла година та час формувати пончики. Ось так воно гарненько піднялося. Беру частину тіста та розкатую його у пласт. Насамперед знаходжу стакан під розмір ваших пончиків. Завдяки ньому будемо їх формувати. Коли я вже роблю пончики, я поставила олію на вогонь. Щоб перевірити, чи розігрілась олія, можна взяти зубочистку та окунути її в олію. Якщо вона буде трішки шипіти, то олія розігріта. Тепер вкладаю пончики у олію, обсмажую їх до золотої скоринки. Попереджаю, що вони дуже гарно підіймаються в олії та стають ще більш пухкішими. А щоб наповнити начинку, я ножиком протикаю пончик та завдяки кондитерського мішку додаю начинку. В мене це було варене згущене молоко. Ви також можете зробити з заварним кремом або джемом. Я бажаю вам натхнення у приготуванні, а якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!